Доброго ранку усім! Ось такий сніжок у нас сьогодні випав через ніч. А зараз падає дощ снігом. Ася. Ася вийшла прогулятися. Їй не сподобалось, що сніг випав такий мокрий. Я сьогодні приїхала на ділянку і хочу вам показати, як в теплиці зберігаються мої рослинки. Ось тут начеренкувала я. Тут ще в мене квіточки зберігаються, я все прикопала. Розмарин, трояндочки мої посаджені. І тут квіточки якісь посаджені. Один розмарин великий я забрала в квартиру, а ось інший менший я ось так прикопала. І буду бачити, чи він тут в теплиці переживе. І тут ще в мене ось така рослинка теплолюбива, ескалонія. Я її побоялася лишити на городі, тому що я читала, що вона теплолюбива. І я її прикопала ось тут в ґрунті. Вона дуже гарно цвіте такими квіточками біло-рожевими, як яблуня. Так, і тут ще моя кубея, яку я вирощувала цього року, я теж її вирішила прикопати, щоб зберегти коріння. Побачимо навесні, чи збережеться. І просто я буду приїжджати хоча б раз на місяць і дивитися, якщо треба, то трошки підлити. Зараз не треба підливати, бо я її підлила десь тиждень назад. Ось так я зберігаю. А тут ще в мене цибулька висаджена, така дрібненька, яка зросла, тож я її тут посадила. Так виглядає моя теплиця. Сьогодні сніг у нас у Львівській області. Завдяки тому, що вона ось така округла, сніг злітає. Якщо дуже багато снігу, то ми відгортаємо від теплиці. Зараз трошки снігу, то воно зберігає тепло, а пізніше ми відгорнемо, якщо буде багато снігу. Так моя ділянка виглядає. Мої квіточки. Не зрізала я ще свої очитки. Одні зрізала, а інші ось так стоять. Хризантеми до останнього цвіли, тож я не зрізала. Прийдеться ще зрізати. Може, я ще зріжу. Дуже гарний сніжок. Тут мій горіх, вишеньки.
Ялиночка моя снігом припала. І сніг був з дощем, подивіться, які сосульки. Трояндочка моя. Скоро вже свята підходять. Цього року я вирішила ялинку не ставити в зв'язку з війною. Але мені захотілося зробити ось такий український дідух, який з давен-давен у нас ставився на Львівщині і інших куточках України. І завжди я хотіла зробити такий дідух, але або забула колосся підготувати, або ще щось. А цього року я хотіла різне колосся підготувати, але підготувала тільки ось такий ячмінь. І от зробила таких два дідухи. Можна різне колосся підготовити. На слідуючий рік я постараюсь і льон посіяти трошки спеціально для дідуха. І також постараюся зібрати інші злакові, бо батьки сіють і овес, і пшеницю, і ячмінь. Можливо, на слідуючий рік я вже краще підготуюся. А от як я робила такі дідухи, кому цікаво, тож залишайтеся на моєму каналі і дивіться. Мені дуже сподобалось і робити такий дідух, і сам процес, і сам результат мені теж сподобався. Гарного вам перегляду! Сьогодні я вирішила зробити дідуха і роблю я цього року перший раз. І причиною тому є, бо хочеться відновити наші українські традиції. І хто не знає, що таке дідух, це українська різдвяна прикраса з колосків, первісно язичницький ідол. А ще називають його дід, коляда, колядник, сніп. Колись ставили у вигляді снопа, брали збіжжя, або перші колоски, які з'їжджали, або останні, робили сніп і ставили на святвечір такого дідуха. Ще дідух – це символ предка, покровителя, зачинателя роду, символ урожаю, добробуту і багатства, який несе мир і злагоду в родині, зв'язок між поколіннями роду і вічне віднародження світла.
Можна робити дідуха з різних злакових. Це може бути пшениця, жито, овес, ячмінь, також льон, просо. І ще такий дідух можна прикрашати різними стрічками або сухоцвітами чи калиною. Крім ось таких колосків, які я заготовила ще літом, просто ще я такими майже зеленими я зрізала і положила на такий картон, і вони в мене в гаражі висихали. І ще нам потрібно, крім таких колосків, або ось такий льон, або купити такий жгут, який продається, але щоб був натуральний. І чому українці ставили такий дідух? Бо українці – це нація хліборобів, і дідух – це культ роду. І у цьому дідуху зимує дух предків. І основна функція дідуха – це пошанування померлих пращурів і забезпечення багатого урожаю. Отже, дідух – це дід чоловічого роду, а жіночого роду – це солома, і її стелили під стіл. Переважно мужчини робили дідуха. І у святвечір господар заносить дідуха і ставить на покутті. Тож я перший раз роблю і хочу поділитися з цим, можливо, теж хтось захоче зробити. Отож беремо 7 колосків і як ми будемо робити? Беремо таку натуральну нитку. І я ось так посередині, бачите, кладу цю нитку. Ось між ці колоски. І тепер ось так ми будемо скручувати. І будемо міцно скручувати, щоб ці колоски не розпадалися. Нам потрібно 12 таких пучків по 7 колосків. Тож приблизно треба відібрати хоча б 100 штук такого колосся і самі краще вибрати. Ось так скручуємо, бачите? І тепер вузликів бажано не в'язати. Дідух так робиться, щоб вузликів не було. І ось тут посередині ми ось так цю нитку затискаємо і обтинаємо.
І наш пучок вже готовий. Так, а це я зробила з льону таку ниточку, як бачите. І попробуємо з льону теж. Гарно відраховуємо 7 таких колосків і будемо робити знову ось так. Посередині я кладу. Ось. А ця ниточка ось сюди так є. Бачите? І ось так ми крутимо, досить міцно крутимо, щоб наші пучки не розпадалися. Дуже мені подобається це робити, хоча я роблю це перший раз. Оцей кінчик я обрізаю, щоб був, і ще докручую, щоб все було красиво і нічого нам не виглядало. І тепер поміж ось цю солому, ось так посередині я затискаю, а це обрізаю. Так, і ще один раз покажу. Такий дідух, коли ми робимо, заносимо на святвечір, і він стоїть до водохреща, а після водохреща ми виносимо, або хай з'їдять пташки, або колись змолочували такого дідуха, і зерно собі забирали, і використовували його, напевно. А ми можемо поділитися з птахами. А цю солому спалювали на дорозі. Так, закручуємо ось так і затискаємо посередині і обрізаємо. Так, я зробила один, цей відкладу, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 12. Таких два в мене є лишніх, то я ще буду мамі робити. Так, що далі ми робимо? 12 пучків ми зробили. І тепер ми будемо робити перший ярус.
Ми беремо 3 пучки, перший ярус. І знову ми їх замотуємо ось тут. Посередині знову кладемо ось так нитку і міцно замотуємо. Ось так. Це наш верх буде. І посередині знову ми, щоб не зав'язувати, ось так пров'язуємо, пропихаємо і ось так затискаємо. І все лишнє ми обрізаємо, щоб було красиво. Дідух вважають моделлю світу, світовим деревом. І у дідуха є ноги, це підземний світ, а 7 колосків, ті, що ми беремо ось такий пучок, це 7 поколінь, 7 днів тижня, 7 відомих планет. 7 колосків – це серединний світ, світ людей. А вже самі колоски і зерно – це верхній світ з божествами. І дідух – це не просто українська різдвяна прикраса, це елемент української культури, який походить ще з дохристиянських часів. І коли сказали, дідух до хати, біда з хати. Продовжуємо. Ми 3 своїх пучки зв'язали, тепер беремо 4 пучки і робимо так, як ялинку, трошки нижче опускаємо. Я роблю перший раз. Так, ніби так має бути. Ось 4 я положила пучки, нижче зробила. І буду я тепер зав'язувати тих 4 пучки на одному рівні, так, одинаково, щоб були. Знову нитку даємо десь між ось цими соломинками і донизу так. І будемо крутити. Так, і пропихаю сюди.
Лишнє обрізаємо. Ось це ми трошки ось так можемо відгинати. Так. І тепер беремо ще решту. Ще беремо наших 5 пучків. І зав'язуємо знову такою самою системою. Пропихаємо ось сюди між колосся нитку. Ось так затискаємо і обмотуємо. Так. Візьму з льону нитку, а може я косичку заплету. Як бачите, я косичку сплела, і зараз я ще її ось тут так гарно зроблю. І запихаємо поміж солому. Ось ці ниточки лишні обрізаємо. Ось так кладемо в сторону наші колосочки. Наш дідух майже готовий. У нас повинно бути 3 ніжки. Лишні обрізаємо, ділимо на 3 рівних частини. І тут вже будемо ось так. Отут на ніжках можна вже зав'язати, бо по-іншому не вийде.
Коли ми були малі, завжди в нас була під столом солома, коли ми ще жили на хуторі. Я на хуторі жила до 10 років. І коли приносили цю солому під стіл, ми були дітьми, тож ми залазили під цей стіл і квокали, щоб були квочки і щоб були маленькі курчатка. Навіть якщо вам не хочеться так робити, то просто можна колосся заготовити і зробити такий сніпок. А ще я хочу дати сюди калину. Мені дуже подобається калина, це теж виспівується в наших українських піснях. Тому, я думаю, буде гарно. Ось такий в мене вийшов дідух. Це перший раз я його робила. Трошки калиною прикрасила. Можна сухоцвітами. У мене є 3 ніжки, так як повидно, і 12 пучків по 7 колосків. А ще один я хочу зробити, щоб був пишніший і більший. Буду ще вчитися. У мене ще є колоски. Колись в Україні ставили тільки такі дідухи, а ялинка до нас прийшла з Німеччини і, здається, запровадив це Петро І. Один дідух я зробила, показала вам, як я його роблю. Ну, а другий це я ось такий звичайний зробила. Просто зібрала в пучок, зав'язала ось такою ниткою і прикрасила сухоцвітами. Це мої безсмертники. Ну, що ж хочу сказати, так як я перший рік тільки робила такий дідух. Все ж таки на такий дідух треба, напевно, брати пшеницю, щоб був трошки він грубший і вищий. Але все рівно я дуже задоволена, сам процес дуже цікавий ось цього дідуха, як його робити. А ще з такої соломки роблять різдвяні прикраси і роблять такого павука соломи і теж прикрашають свої будівлі. Можливо, я ще і зроблю цього павука. І різні іграшки роблять з такої соломки.
Цього року я великої ялинки не буду ставити. У мене просто будуть такі новорічні композиції з ялинки або сосни. І ось такий дідух. Один і другий. Кому сподобалось, попробуйте, це дуже цікаво. Напевно, вже цього року вам не вийде, хіба на слідуючий рік заготовити собі ось такі злакові культури. Можна пшеницю, овес, льон. На слідуючий рік я постараюся льон висіяти спеціально для того, щоб зробити дідух. Бо вона вже не висіває в Україні зараз льону. І зроблю вже такий більший дідух. Початок я заклала. Я думаю, такий дідух може стояти цілий рік і прикрашати вашу будівлю. Це можна робити разом з дітьми. Це дуже цікаво. Отож, я з вами прощаюся. Кого зацікавило, можливо, ви зробите. Або можна купити вже готовий дідух. У нас продають на ринку. Люди займаються цим і виготовляють дуже гарні дідухи. Всім дякую за увагу. До зустрічі!